Захист прав дітей загиблих захисників України. Народні депутати планують посилити право малолітніх і неповнолітніх осіб на отримання одноразової грошової допомоги, стимулювати інвесторів вкладати кошти в зелену енергетику. Профільний комітет парламенту рекомендує Верховній Раді ухвалити відповідний законопроєкт. Доступна та безоплатна допомога пацієнтам. Понад 190 мільярдів гривень буде виділено на програми медичних гарантій у 2026 році. Новий механізм захисту прав дітей загиблих військовослужбовців хочуть запровадити народні депутати. На законодавчому рівні пропонується запровадити механізм збереження частини коштів для малолітніх і неповнолітніх. Зокрема, 50% суми планують виплачувати після досягнення 21-річного віку з урахуванням індексу інфляції. Кошти зберігатимуться на окремому рахунку. Водночас документ передбачає можливість дострокового отримання коштів у разі тяжкого захворювання дитини або необхідності термінового лікування другого з батьків. Парламентарі зазначають, що така ініціатива має усунути прогалини в чинному механізмі виплат та забезпечити реальний захист фінансових прав дітей загиблих воїнів.
Дуже часто родичі загиблих, наприклад, вони використовують всі гроші, в тому числі ту частину, яка належить неповнолітнім і малолітнім дітям, на свій розсуд. Тому даний законопроект пропонує, щоб частину грошей, які належать дітям, дитина могла отримувати за досягненням нею повноліття. І при цьому, щоб ці гроші, щоб вони, безумовно, не втрачали свою цінність, щоб вони були на спеціальних рахунках, там, де є інфляційні, ну, там, де вони індексуються з урахуванням інфляції, там, де вони зберігаються. Єдине, що ми ще передбачили, що бувають, безумовно, обставини, коли гроші потрібно от прямо зараз.
Ми зараз працюємо над тим, як все-таки з одного боку дати право дітям, щоб ці кошти були для них, для придбання, наприклад, житла, для навчання тощо. А з іншого боку, ми маємо розуміти, що батьки, які залишилися живими, родичі або уповноважені особи, до досягнення повноліття вони теж утримують цих дітей і інколи теж купляють для них житло, інші речі. Тобто потрібно однозначно механізм удосконалювати, але яким чином, дискусії тривають.
Більше чіткості та інструментів впливу для громад. Народні депутати цьогоріч значну увагу приділятимуть питанням децентралізації влади, містобудування, житловій політиці, виборчому законодавству та проблемам, пов'язаним із державною службою.
Про це повідомила голова парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олена Шуляк.
Я перш за все хочу подякувати Погоджувальній раді, усім депутатським фракціям і групам, яка сьогодні поставила зобов'язань, які стосуються роботи зі Світовим банком.
З її слів, один із важливих законопроєктів про житлову політику. Документ необхідно ухвалити в рамках програми Ukraine Facility, що передбачає надання Україні 50 мільярдів євро до 2027 року. У законопроєкті йдеться про створення доступних фінансово-кредитних механізмів для отримання людьми житла, зокрема соціального. Народні депутати продовжать роботу і над реформами, розпочатими у 2025 році. Це розмежування повноважень місцевої влади, поновлення конкурсів на державну службу та перегляд сучасних стандартів у будівництві. А от правила проведення перших повоєнних виборів напрацюють з чистого аркуша, аби врахувати безпекові виклики і права громадян, зазначила Олена Шуляк.
2026 має стати роком рішень, які дають людям більше захищеності, громадам спроможності, а державі сучасні правила та інституції, здатні відновлювати та зміцнювати Україну навіть у найскладніших умовах.
В Україні планують покращити умови для інвесторів у зелену енергетику, щоб залучити більше коштів для будівництва сонячних, вітрових та інших екологічних електростанцій. Для цього буде запроваджено новий механізм підтримки переможців зелених аукціонів. Замість контрактів отримуватимуть державну чисту премію. Відповідний законопроєкт готують до ухвалення парламентом. Документ передбачає фінансові гарантії для реалізації проєктів, визначає квоти на різні види генерації та продовжує дію аукціонів до кінця 2034 року відповідно до європейських стандартів.
В першу чергу ми сьогодні допоможемо українським водоканалам, українським містам додатково залучати приватних інвесторів для того, аби встановлювати альтернативні види електричної енергії, сонячних електростанцій, energy storage, для того, аби водоканали могли здешевлювати собівартість виробництва і подачі води для населення і зменшити свої втрати, тому що сьогодні водоканали вкрай складному фінансовому становищі. Це перше питання. Друге питання: ми унормовуємо приєднання нових електричних потужностей.
Я категорично не сприймаю той механізм, який закладається в нинішній системі, коли для потенційних інвесторів створюються інкубаційні такі умови, і вони працюють не на ринкових принципах із своєю електроенергією, а вони їм гарантовано за рахунок тарифу Укренерго і з гарантованим викупом державним підприємством, гарантований покупець, їм гарантується, що в них по чіткій ціні, прив'язаній до валюти, буде викуповуватися ця електроенергія.
Понад 190 мільярдів гривень – рекордне фінансування отримає програма медичних гарантій у 2026 році. Це на 16 мільярдів гривень більше, ніж торік, повідомив голова парламентського комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький. Він наголосив, що пріоритетами залишаються первинна медична допомога, екстрена медицина та лікування серцево-судинних захворювань. За словами народного депутата, фінансування первинної меддопомоги перевищить 29 мільярдів гривень, що дозволить підняти базові зарплати лікарів до 35 тисяч гривень. Окрему увагу приділять лікуванню інсультів, інфарктів, реабілітації та психіатричній допомозі. Водночас буде розширено програму «Доступні ліки», аби більше українців могли отримувати препарати безоплатно або з незначною доплатою, підкреслив Михайло Радуцький. Він зазначив, що наразі програмою медичних гарантій вже користуються майже 24 мільйони українців.
Загалом програма медичних гарантій 2026 охоплює 46 пакетів послуг, що гарантує громадянам доступну та безоплатну медичну допомогу. Порядок реалізації програми визначає перелік послуг, вартість яких закладам охорони здоров'я покриватиме держава. Передбачена також можливість перегляду тарифів залежно від клінічної складності та інтенсивності лікування. У перспективі це дозволить зменшити ризики рецидивів і втрати працездатності.